Дощ припинився. За спиною Рудька коротко підстрижений газон купався у місячному сяйві, але за його огорожею ліс повнився тінями. Рудько витягнув голову вперед, щоб принюхатися до вологого повітря. Його шкіра під товстою шубкою була тепла і суха, але він відчував вагу крапель, які виблискували на рудому хутрі. Він чув, як господарі востаннє покликали його через задні двері. Якщо зараз до них піде, вони зустрінуть його ласкавими словами, приголублять, візьмуть до себе в ліжко, де він завиватиметься, муркочучи та гріючись об згини чийогось коліна. Але цього разу Рудько не зважав на голоси своїх господарів і втопив свій погляд у ліс. П'янкий запах дерев, свіжих після дощу. Раптом шерсть на його спині насобучилася. Там щось рухалося, хтось за ним стежив. Рудько вдивлявся в темряву попереду себе, проте не міг нічого нічого вгледіти чи винюхати у просякнутому запахами дерев повітрі. Він сміливо підняв підборіддя, підвівся, потягнувся, вчепившись лапками в куток стовпчика і витягнувши дугою спину. Заплющив очі та ще раз вдихнув у себе запах лісу. Здавалось, він щось йому обіцяє, спокушає його піти вперед, просто у шепітливі тіні. Напруживши м'язи, він на мить припав до поверхні стовпчика. Тоді легко зістрибнув у густі трави по той бік садової огорожі. Коли він приземлився, дзвоник на його нашийнику задзеленкотів у спокійному нічному повітрі.